З нагоди відзначення Дня Європи 2011 у бібліотеці імені Чижевського відбувся театралізований диспут, назва якому «Молодь за європейські цінності». Подібні заходи відбудуться лише у 6 містах України, серед них і Kirovohrad. А в рамках проекту до нашого маленького Парижу завітали вінницькі гості. Україна – держава європейська. Та не до всіх європейських стандартів ми, так би мовити, доросли. А починати треба із себе. Необхідно не просто знати визначення понять, таких як свобода, демократія, гідність чи толерантність. Головне правило – залишатися людиною та творити добро. З метою пропагування цієї ідеї старшокласникам та студентам запропонували переглянути тематичні вистави, присвячені європейським цінностям. На сцену вийшов студентський народний театр-студія «Сьоме небо», який діє на базі Вінницького національного медичного університету імені Пирогова.
Ми вважаємо дуже важливим донести до кіровоградців, до мешканців всієї України, зокрема до молоді, зміст європейських цінностей, їх значення у нашому житті, як вони проявляються. І сьогодні це спробуємо зробити засобами мистецтва.
Подія сама по собі незвичайна, бо піднявши таку важливу тему, учасники проекту вдалися до театралізованого диспуту. Така форма подачі інформації застосовується вперше. Та після перегляду вистав, певно, кожен глядач зрозумів, що ставка на такий хід була 100% правильною. Гра акторів була професійною. Сцені та вдячній публіці вони віддалися до останньої краплини, аби якомога краще передати і свої почуття, і направити присутніх, як мовиться, на шлях істинний. Режисер постановки Марина Ревенко навіть просльозилася, розповідаючи про одну із вистав.
Це вистава про польського лікаря, вченого польського єврея Януша Корчака. Це людина відома всьому світові. Мабуть, тільки несвідома людина не знає, що це за людина. Але я нагадаю, що він був головою єврейського приюту для сиріт, і в 41-му році Гітлер дав йому навіть відкріпний талон, коли було масове знищення євреїв, коли їх спалювали в печах Освенцима і Треблінки, не дивлячись, дитина чи хто це. Йому Гітлер подарував за його заслуги перед Польщею відкріпний талон, і він не підлягав знищенню, але він пішов на смерть разом зі своїми дітьми.
Что же вы молчите, дети? Разве дети должны идти и думать о себе, о жизни, о других детях? Дети должны веселиться, хохотать, ходить на головах, играть в салки. Сначала вы зайдете в большие комнаты, облицованные кафелем. Там есть сверкающие краны, розовые лебеди, резиновые игрушки. Этими игрушками можно колотить друг друга по голове, по спинам. И совсем, совсем не будет больно. А наоборот, очень, очень смешно. Что же вы молчите? Дети!
Після перегляду усіх трьох вистав запрошені перейшли до обговорення. Юнаки та дівчата ділилися враженнями та думками від побаченого.
Після завершення обговорення у нас заплановано створення такого єдиного арт-об'єкту на карті міста і розмальовування символу об'єднаних рук як символ того, що ми дійсно підтримуємо ці європейські цінності, поділяємо, і молодь розуміє це.